Вітаю! Сьогодні програма «Сам собі майстер» розповість про різновиди пил і які роботи вони виконують. Функціональні здібності таких пил мінімальні. Вони розраховані в середньому на 20 годин експлуатації в місяць, а це близько 40 хвилин на день. А їх невисока потужність компенсується легкою вагою і зручністю в обігу. Напівпрофесійні моделі виконують будь-які роботи від ремонтно-будівельних до ваління дерев. Єдиний їхній недолік – неможливість використання по 8-10 годин на добу протягом тривалого періоду. Нерідко вони служать сучкорізом на лісоповалі. Професійні бензопили володіють високою потужністю, як правило, більше 2,5 кВт, і характеризуються широким спектром функцій. Їх застосовують в якості вальних пил, вони можуть без втоми трудитися весь рік по 10-16 годин на добу. Головна особливість професійного інструменту – 8 годин роботи без перерви. Такі пили виготовляють з міцних і зносостійких матеріалів, а їх ресурс коливається в межах від 1300 до 2000 мотогодин. З вами був Тарас Дудей. Зустрінемось у наступній програмі.
З 1 вересня по 30 листопада.
Скористайтесь унікальною можливістю придбати якісний інструмент «Stihl» у офіційній дилерській мережі Рівного за спеціальними акційними умовами. Знижки від 4 до 10%.
Інформація надана на правах реклами.
Потрібні дрова, потрібен Stihl.
Офіційний дилер «Stihl» у Рівненській області, магазин «Інструмент Центр». Рівне, проспект Миру 4, 6205 50.